Слава Україні! Тема нашого чергового дистанційного заняття з предмету захисту країни буде, як завжди, цікавою. І я радий бачити вас на своєму YouTube-каналі, шановні одинадцятикласники і десятикласники. Тема сьогодні є з розділу «Прикладна фізична підготовка». І вона передує тому, щоб я вас навчив елементарним прийомам самозахисту, звільненням від захватів, нанесенням правильних ударів у відповідні правильні місця, от, так, щоб ви отримали ефективний результат для своїх цілей. Наприклад, якщо ми говоримо про наш предмет, це для цілей самозахисту. І звісно, що в армії, в військовому рукопаші там цілі інші, там перемогти противника. Ось ми займаємося самозахистом і вивчаємо цей розділ «Прикладна фізична підготовка» саме з цією метою. І отже, ви побачили на попередньому відеофрагменті, як я з гімназистами граю настільний теніс. Отже, гра настільний теніс є корисною з багатьох, в багатьох причинах, з багатьох факторах вона є дуже потрібною для розвитку і, скажімо, там, набуттю різних навичок. Для мене цікаво зараз є те, що в настільному тенісі і ще в кількох ігрових видах спорту дуже добре розвивається реакція. І ми з вами повинні зрозуміти, що будь-який прийом самозахисту – це в першу чергу навички, які помножені реакцією, і вони тоді є ефективними. Тобто для бойових мистецтв, зокрема, ваші дії, як наскільки ви швидко використовуєте свої навчені прийоми або удари, так ви і відповідно перемагаєте. Ну, так само це є і для звичайних цілей прикладної фізичної підготовки, зокрема для цілей самозахисту. Ну, щоб ви зрозуміли так само, я хочу заакцентувати під час бою те, що ви бачите в спорті, в кіно, коли довго б'ються, аж втомилися, потім сіли, перепочили, знов почали битися. Насправді в військовій ситуації, в бойовій ситуації рукопашний бій двох противників триває максимум кілька секунд, допоки хтось один не нанесе такої великої фізичної травмуючої шкоди іншому е, противнику. Ну, зокрема, такий е, поєдинок і такий випадок ви могли побачити е, в фільмі «Кіборги», е, коли на наших позиції наших бійців е, напав підрозділ е, російських найманців та бойовиків, які зазнали невдачі завдяки злагодженим діям, зокрема використання прийомів самозахисту і прийомів нападу, які називаємо бойовим рукопашем. Отже, як ми з вами будемо працювати на цьому уроці? Звісно, що ви це вдома виконаєте завдання, яке я вам зараз покажу на цьому наступному відео. Я покажу. Зараз я вам покажу одну вправу, яку ви практикуєте вдома. Попросіть, щоб вам проасистували батьки, або сестра, або брат, розумієте, або хтось з знайомих, з друзів. Тобто ми зараз перевіримо вашу реакцію одним цікавим способом, як це робили мені у дитинстві. Ну що, почнемо. Розміщую пальці я над нульовою позначкою лінійки. І потім ловлю. Коли я зловив, я дивлюся над пальцем, в мене є дев'ятнадцять. Можете кілька разів попрактикуватися і заміряти вашу реакцію. От, в мене вже є сімнадцять, і можна спробувати ще третій раз. А, стоп. От, в мене сімнадцять. Тобто я вибираю кращий результат, сімнадцять е, сантиметрів, моя реакція. Попробуйте і практикуйтеся, тренуйте свою реакцію.